Сьогодні хочу вам показати ось таку чудову красу, яку ми пошили нашій замовниці Марті. Тут використаний оксамит, штучний оксамит, портьєрна тканина, яка йде робоча, її можна закривати і відкривати, і також оксамитові декоративні штори, які у нас прикрашають цю нашу конструкцію. Вона пошита на тесьмі, яка зібрана ось таким чином, що вона тримає нашу штору в одному положенні завжди, вона може регулюватися, і цей провіс може бути вищий, нижчий. Для того, щоб вона цікавіше виглядала, ну наша замовниця не захотіла, але можна сюди додати кісточку. Також ми використали тюль шовковою ниточкою, вуаль. Ось такий чудовий варіант також. Вона ніжно драпирується, падає і така дуже-дуже воздушна. Напишіть, чи сподобався вам наш комплект. Нам важлива ваша думка.